Сьогодні вісімнадцяте вересня. Квітує нантеїс флорплену. Такі великі квіти. Маємо великі екземпляри до двох метрів. Така чудова квітка велика у нантеїса. Це пурпан. Великі такі рослини, потужна. Рослина великою росте. Це грандіфлора, пурпан. Квітує кейперіс великий, до двох з половиною метрів. Ось іще бутони. Кокс. Слідуюча хвиля квітіння скоро буде. Теж великі такі міцні рослини. Little Gem. Гарні такі кущі. Постійно закладують бутони. Алісоненсіс навпаки якось хоче рости деревцем. Великий темп росту має алісоненсіс. А це вже цілі <clears throat> деревця такі гарні сорту галізоненсіс. Це праєкокс відбираємо для клієнта. Ось другий праєкокс. Такі потужні рослини. Little Gem це сама маленька, сама молодша, скажімо так. Теж ось така Little Gem, вона зараз поїде до своїх господарів. А це Little Gem сама велика. Такий широкий кущ з бутонами.